Реєструємо термінал Starlink на новий аккаунт. І перш за все, де знаходиться кіт-номер? Кіт-номер знаходиться ось тут зверху. Ось так вам добре видно.
Заходите на головну сторінку Starlink. Праворуч ви бачите, у вас є три риски. Натискаєте на них. Далі «Увійти». Після чого гортаєте трішечки нижче і активуйте Starlink. Натискаєте сюди. Вас перекидає на іншу сторінку. І на фото вже зображено саме, де у вас розташований ваш кіт-номер. Ви його прописуєте от сюди і натискаєте «Новий аккаунт». Після чого вас перекинуло на ось таку сторінку, де ви можете вибрати свій тарифний план. В вашому випадку потрібен мандрівний. Вводите адресу неповну, можна любе місто в Україні, можете конкретно своє, і натискаєте «Пошук». Гортаєте вище, вибираєте мандрівний від 50 доларів в місяць і продовжите оформити замовлення. Далі вас перекидає на сторінку вже оформлення. Оформлення не замовлення самого Starlink, а саме створення аккаунта. Після чого у вас вибрана Україна, це все вірно. Ви можете вибрати іншу країну, але поки що найвигідніше це в Україні реєструвати. Після чого вибираєте безлімітний мандрівний тарифний план за 95 доларів в місяць і оформите замовлення. Зверніть увагу, зверху пишеться ваш кіт-номер. Ось тут. Оформити замовлення. Після чого ви вписуєте свою адресу. Це перше має бути вулиця та будинок. Зверніть увагу, це має бути англійською мовою. Далі місто, штат, провінція. Все має писатися англійською мовою. Штат, провінція – це область. І натискаєте «Оновити адресу». У вас вона має оновитися без всяких помилок. Бачите, у мене зараз не оновиться. Після чого вас пропустить далі, щоб ви могли все робити. Вводите своє ім'я, прізвище, номер телефону, електронна адреса. Якщо ви створюєте новий аккаунт, не має бути прив'язаний, ця електронна пошта не має бути прив'язана до іншого Starlink. Ви це все ввели, після чого пишете ім'я, прізвище власника картки і, відповідно, власника аккаунта, номер картки, доколи вона дійсна, CVV-код, поштовий індекс. Поштовий індекс можете вказати свій. Після чого, як ви оновили адресу, ви натискаєте «Розмістити замовлення». В своєму банку, мобільному застосунку, ви підтверджуєте списання, в даному випадку 95 доларів, після чого вас ця сторінка перекидає далі для створення пароля. Створили пароль, все, ви можете користуватися своїм Starlink.